Сьогодні ми презентуємо оновлення бази правових позицій Верховного Суду, його версію 2.0. Основні оновлення стосувались дизайну бази, тепер він буде більш сучасним. Значною мірою ми оновили мобільну версію. Також ми оновили пошукові можливості і, що найбільш важливо, ми впровадили генеративний штучний інтелект.
Завдання по інтеграції бази правових позицій в ЮСІЦ також прописано було у проєкті дорожньої карти з верховенства права. І можемо сказати, що на сьогоднішній момент ця задача вже виконана.
Дуже гарний знак для того, що ми саме у рамках нашого руху до великої європейської сім'ї можемо формувати свої позиції в розумінні національного законодавства, да і, власне, загальноєвропейської практики.
Оновлення бази правових позицій Верховного Суду – це якраз не просто технічний апгрейд, це важливий крок до передбачуваної, зрозумілої і послідовної правозастосовної політики і практики в Україні.
Це дає величезні можливості. Я би хотів, щоб не тільки Верховний суд, а вся наша судова система, відповідно, вся наша судова гілка влади саме використовувала ці можливості.
I am convinced that this system is not present in many countries in European Union. So I believe that this is pioneering project not in Ukraine, but it should serve as an example. I am sure that in the future, judges from Supreme Court of other countries of EU member states will come to you to check how you work with this system.